Мій позивний Ейс, е, я пілотую крила. За освітою я фізик. Працювала вчителькою, працювала за кордоном, але потім вирішила, що оскільки мені ще з дитинства подобалася авіація, подобалась велика, але тепер я пілотую крила. Ну, мене просто перед цим накручували трохи, що це буде страшно, буде важко. Ну, але насправді все було набагато простіше, ніж я думала. А, коли ти вже більш-менш знаєш, що робити, знайомий з апаратом, <laughs> тобто з самим дроном, от просто приходиш і впевнено виконуєш свою роботу. Ну, веселіше, звісно, щось коригувати, коли ми знаємо, що там десь в кущах щось є, хтось сидить, от пілоти якісь сидять ворожі. От і дивимося, як по їх касеткою. Це гарно. Ми повинні захищати свою землю. І це так повинно бути.